Ай-яй-яй-яй-яй. <clears throat>
Whoa!
Так, хто перший?
Ну, вже я бачу, що я не пожалів, що я відключив це.
Угу.
Бо вже пару чоловіків стоїть по краям. Но не Василя.
<laughs>
Have a go, you mud!
О.
Мочи. Oh, no. Ну, окей.
Six of you boys couldn't kill me.
Ви розізлили Віталіка.
You better pick that up, boy. I'm your worst nightmare, soldier.
Віталік був неслухняним.
Wait for it.
Він мав отримати покарання за це.
Як це довбане розташування камер працює, я просто в шоці просто.
О, все, заблокувався. <laughs>
Ага, клас.
What is power level?
Ну, а повезло.
М, Буде прикол.
Ага, прикольно.
Ну, зайди в воду, візьми аптечку і тікай.
Kill streak bonus!
Почекай, у нього діло поцікавіше.
Power strength nine thousand one.
Бля!
Nerf to thirty.
Тепер тікай.
<laughs>
You disgrace my beloved Marine Corps.
Треба було кулаком, а не одним тим.
Reinforcements have arrived.
Чи
Good night, mate.
Ой, ні. ем сі Петя проти Гончаренко.
Ой.
Ай, так.
<laughs> Зараз реально філософію таку. Ой.
Ага, клас.
Я зачепився мобілою.
You just signed your death warrant, Private.
Мобілач тобі допоміг.
You're here to follow orders, soldier.
Ну все.
Блін.
Та ладно, я на тебе просто зайду, щоб було зручніше мені бити.
You maggots better hold your behinds.
Цього от корупціонера.
I said go!
Опа-на.
Remember me, soldier.
Во!
Але правда, жалко, що не попало прямо між ними. Тоді було б більше шансів знести більше.
Leave me alone!
Plus one internet.
О.
Монетки, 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 монетки.
Final countdown!
Я хочу спробувати. Де, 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 де був?
La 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 la.
Міна.
Achoo!
Та й мать, коротше.
Serious business!
Попав.
Whoa!
У Віталіка вже синяк під, ок- під оком.
G'day, soldier.
Боже, я просто дивлюсь на Віталіка, він такий смішний.
Jackaroo.
Просто я таким. Такою посмішкою так на, на, на Джимана дивись, такий ї-хі-хі-хі.
I'm your worst nightmare, soldier.
Ой.
Huh.
Ага.
Ага, що думав?
Some worms prefer to watch the world burn.
Я так... Я не такий простий, як тобі здається.
Get out of my face, Private.
Swim? I can no swim.
Збере ще інші потім, ну, по ідеї.
Ну, може, в принципі. Ну, давай глянемо. Зараз прогрузиться.
Давай, waiting for other players, давай.
Ммм, монетки. Знову.
О, оце,
Kill streak
О.
о, якраз на це я і сподівався, ну.
bonus.
<laughs> Реванш.
Come on, bro.
А, господи, ой-ой-ой.
Граната.
Тут нічого такого, на що я сподівався би.
Forever alone. It's simple.
Граната.
We kill the worms.
Ну,
Попробуй все підряд.
What you doing in the army, boy?
ненавиджу, що так мало місця поставили.
І мало часу.
Мі-, е, на мало часу, так, так.
Угу.
Get a move on.
<laughs> А що тут тобі лишається? О! Вийшов!
<laughs>
Hey!
Є!
Бляха, оце треба якусь надійнішу тюрму робити.
Get on with it.
Бляха, нова ідея для
Давай, мочи.
You had it coming.
Майнкрафту. Для Майнкрафт побудов.
Whoa.
Зроби тюрму для плейстера.
Плейстера.
I want you to D O R. You better listen up.
What the fuck? Це що тільки ну що було?
О, <laughs> окей.
Ой! Ой, ладно.
Ось зараз буде.
Confirmed.
Ну, мене чуть-чуть заділо.
Dismissed.
Вау!
Вау.
Drop and give me twenty.
Оце я попав на бабки.
Kill streak bonus.
Вау!
Final countdown.
Whoa.
Тепер точно попав.
Ah. Yeah.
Ну.
По-перше.
<laughs>
Так.
You just signed your death warrant, Private.
<laughs>
А я знав, що там міна була. Я знав, що...
Прикольний такий rocket jump.
Я я я теж я теж знав, тільки просто думав.
What's the matter, me boy?
Реально прикольний такий rocket jump виходить.
Думав.
Rations, Private.
Потужно.
Тільки це мінно джа мі mine jump.
Потужно jump.
Мгм.
Ну... Знаєте.
Move it up, people.
Е, знаєте. Е,
That's the smell of fear, son.
знаєте.
М.
Я заховаюсь. <laughs>
<chuckles> Знай знаєш.
Знаєш.
Get out of here.
А пам'ятаєш?
Kill streak bonus!
Achoo.
Міна.
Come on, bro!
Усе щасливий день.
Мінотавр.
Bloody crook.
Боже, я подивився на чайку, вона була в шоці. Від того, що взірвалась граната.
Hesiting.
Ні. Не смій.
<laughs>
Дякую.
Drop and give me twenty. You better pick that up, boy.
Ем, Амтер, я для вас підготував сюрприз.
You maggots better haul your behinds.
<laughs> Для мене? Давай.
You might want to take a step back.
Діма, Діма Каляденко.
This ain't cool.
Діма.
Вау.
О, я отримав досягнення Баггалп.
Challenge accepted!
Мгм.
Я теж отримав.
Клас. В молодості.
Final countdown!
Папа.
Drama bomb!
Ай, майже
This'll wake you up, Private.
О, Гордон навіть не зачепило, ти що?
попало. Опана!
Воу!
Just you wait. Yes, sir.
Я воль. Так.
Have a go, you mug.
Може взагалі? Отако.
<laughs>
Fatality.
Ммм, зараза.
<laughs>
В мене лишився Діма Каляденко.
<laughs>
Зараз його не стане.
Треба щось з цим робити.
А де ти там? О.
А я тута.
А телепорт в тебе
Не просто відстежуй.
Знаєте що?
є, ні?
Ти просто відстежуйся, пропускай ходи на цей момент.
Ну...
Давай, давай, давай.
Tissue!
Я сподіваюся, я попаду.
А!
Oh, I love the army.
Це не те, на що я сподівався, але добре. <laughs>
Ow!
А я н- не на це подумав.
Struth.
Мінус один.
Мінус один.
Next time, you're mine.
М, Ну, то не мінус, то не
Ну і на другого трошечки так попало.
Ой.
мінус три, так що.
Ха-ха-ха.
Can I have cheeseburger instead?
Так що, давай.
Аптечка, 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 аптечка.
Мені аптечка поки ні, ні до чого.
Ти не дістанеш тут то. Апте... Та тобі ти більше здоров'я отримаєш, альо.
А... Ні-ні-ні-ні, зараз.
Serious business.
М,
Stinking mongrel.
Ти не встигнеш.
Давай!
I'm a fire my
Треба було трошки вверх підняти. Ти що, забув?
What's the matter, you boy?
Трошки вверх, блін, я, я, я якось таке собі.
Я тобі нагадаю, якщо там червоне біля,
Якесь таке собі.
More tucker.
ну, на твоїй промисі в цій от шкалі, то означає, що ти просто собі погано зробиш.
How's it hanging?
Якщо сіре, це означає, от як Василя от зараз, от. То це нормально. От, це нормально. Для тебе ніяких перешкод вообще. А червоне означає, що значить є перешкоди.
Stop your chinwag.
Такі банальні речі я тобі пояснюю, а ти не розумієш.
Бляха.
окей.
<laughs>
Я ще буду брати.
Son, I am disappointed.
М,
А ну скільки там тобі лишилося?
You're here to follow orders, soldier.
А, де, де Рома, де Рома?
Я, я продовжу.
Ось, давай.
Я продовжу.
Здивуй.
Move it up, people.
Здивуй.
Так, то я буду довго. О, а чо цей живучий такий, а? Давай ми його влаштуємо сюрприз.
You testing me, boy? Come in, big bird.
На мінус тридцять.
You maggots better haul your behinds.
Я все одно в... <laughs> прихований камерами.
Rack off.
Challenge accepted.
Та, ей, ні, ні.
Дивись, бачиш червона шкала отут во. Треба означає, щоб підняти вище.
Ага, бачу, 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 бачу.
Во, бачиш сіра.
Ой, блядь!
Whoa!
Все. Це вже габела.
Ай!
Я там пригався.
Він впав.
Здоров.
G'day, mate.
<laughs> І ще раз здоров.
Uh, tissue.
А, чо-чо? <laughs>
Чу-чу.
Hey!
От так.
Ой, господи.
І... What the...
Тьо! Нічого собі по- понесло!
Ну це точно остаточно мінус.
Spot on.
сто сорок один, боже.
I don't want to live on this planet anymore.
Таким ударом реально можна
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
цілу збірну таку черв'яків вбити.
Challenge accepted.
Rations, Private.
М, Жаль, що не пісок.
А, все, мені...
Так, Рома, ще раз, ще раз кажу, здивуй.
Move it up, people.
А, нормально.
Давай.
Я на Enter нажав, взяв.
Ром, давай.
I said stealth mission, soldier. This ain't no donut, Private.
Ага, я, я думав перепригнути вище голови, але не вийшло.
Boring.
Ну, зато ще більше здоров'я собі додав.
Is power level?
<laughs> Краще не виходив це звідтам.
It's why we can't have the nice things.
<laughs> Ні, ну чо, візьму, позабираю, потім телепортнусь назад.
Так, а де це я?
Чо?
Так от, на чому я зупинився?
Final countdown!
Е, по-моєму, на... На тому...
Roll this!
сорок п'ять є.
Whoa.
Мінус. Це остаточний мінус.
Hooroo.
Гере.
Е, Так.
Боже, Артем, як і я, просто тримається на плаву.
Yes, sir.
Як... Правда, у мене більше здоров'я, але...
Get a move on.
Це не відміняє того факту, що він досі живий. А Василь попав.
Ну, ну,
Ага.
На, точно,
О,
Get on with
джет,
о.
it.
джетпакінг.
Bushy tail.
Оце підлетів.
Ну, молодець, так.
You disgrace my beloved Marine Corps.
І просто собі нафармив здоров'я. Гад такий.
Wait for it.
Ну, а я зроблю так. Я зроблю так.
Reload, soldier.
І просто візьму і...
Зателепортуєшся ще кудись, так? Ну, звісно.
Назад.
I said stealth mission, soldier.
<laughs>
<laughs> Давай.
я за.
Давай, мочи. Мочись.
Зато я в безпеці.
<laughs> Намочився на мінус п'ять здоров'я.
This ain't cold.
Ну, бо да, да.
Whoa.
Ну, зато я живий.
Can I have cheeseburger instead?
Так. Що в мене є?
І я знаю, що точно базука є.
Come on, bro!
І сім хвилин лишилось до кінця.
Телепорт.
Ні, ну це, конечно, ти мощний.
Ah, yeah!
дев'яносто два здоров'я, він вирішив прямо на самий верх залізти.
Ні, ну довго на плаву не утримуєшся, треба якось на висоту впертись.
Reinforcements arrived. <laughs> How's it hanging?
М, Довго ти,
Бляха, Василь собі просто нафармив здоров'я.
Have a go, you
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
довго ти на тій висоті не пробудеш.
Tissue!
Бо є викрутаст фантаст Василь, який просто тебе знесе звідтам.
Kangaroo.
Блін, якби ти на той кусок попав, це було б взагалі.
Whoa.
Такий кусок лиси... лисився малесенький. Ну йо-майо, знову телепортуватися.
Ну давай.
<laughs>
You maggots better haul your behinds.
<laughs> Move it up, people.
Бляха.
Ну, що ти знову Enter натис?
Я просто...
I said go!
Та.
<laughs> Так і знав. Давай.
Боже, я як єврей просто беру і користуюся такими безкоштовними шансами.
This smells like napalm.
М.
Wasting my time.
Знаю, boring.
Is power level. Plus one internet.
Забирай ці бокси, сюрприз бокси.
Nope. Sup, dog?
Подвійний jump. Два рази.
А ну зараз спробую.
Yeah.
Во.
Banana bomb, please.
О.
Давай, встрельни в нього. О, це ж свята святих.
Fire weapon, get bacon.
Во. Полетіли.
Алілуя. На.
Boring.
Ага, прикольно.
Да, тільки треба було б.
<laughs>
Ну, то,
Якби ти попав би там ту ямочку, було б реально мощно.
Ай-яй-яй-яй-яй, так, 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 так. Але я помер би при цьому.
Yes, sir.
Ну.
ну, в принципі.
Треба.
Ну, треба обрати щ- якесь із е, злих речей. Треба обрати найменше зло із з усіх.
Nice one.
Ну тут виявляється,
Ну тут.
Ну, зате помру не моментально.
склади, полетиш звідси.
Bushwhack.
Дякую.
Сказав оборони моментально і взяв, вилетів з карти.
<chuckles>
What you doing in the army, boy?
Ой, двобій у нас.
On my command.
Давай, мочилом.
Ні, я вже перестав мочитися в ліжку вже з... чи... після того, як я виріс.
More ammunition.
Тоді розривай.
You testing me, boy?
І це все, Ром?
Ні, я не встиг. Я просто не встигну. Я хотів ще знизу забрати, але я не встигну просто.
Wasting my time. Look, more tucker. How's it hanging?
Ні, він просто візьме і нафармить собі здоров'я, та? Да ладно, ти бомбу ту скинеш.
Get a move on.
Так.
Вона мені просто тридцятку знесе.
What you hitting, Jackal?
Ну.
Знесе, але дірка з- залишиться.
I'm your worst nightmare, soldier.
Ну йо-майо, я тільки звідтам
You're here to follow orders.
<laughs> Пані та панове, у нас тут справжній лутоман завівся.
вийшов.
Move it up, people.
А чого одразу лудоман?
Лутоман.
А, лут... Лу, лутоман.
Ну правильно ж, ні?
Platoon, quick march!
Чи я помиляюсь?
Ага, клас.
Boring.
Все. Правда, в мене є шанс, що я просто не, ви... не витримаю.
Reinforcements have arrived.
Хоча...
Ти потонеш, так?
й- Ну, ще скільки хвилин?
G'day, mate.
Ще... Та ні, ще до Sudden Death ще далеко.
А, окей.
Hey!
Тому, в принципі, я просто встигну забрати аптечку і телепортнутися звідси. І спробувати позапускати якимось іншими способами, но він просто собі фармить здоров'я.
Here are the dogs.
Я не встигну.
Hut!
Тут сижу.
Треба реально щось думати, треба щось вигадувати.
You disgrace my beloved Marine Corps.
Ну просто я йому не винесу стільки здоров'я за один раз.
What you doing in army, boy?
Fall in, maggots.
Так.
Achoo! You maggots better haul your behinds.
Achoo! Move it up, people!
I said go! Wasting my time.
Господи.
Це жесть, це жесть повна.
More tucker. Yes, sir.
Добре, що я телепортнувся сюди. Ну, іменно доп- долетів. Ну, ти.
Have a go, you mate.
А, парашутинг. Невже ти в дирочку заповзеш цю?
Reinforcements.
Та ні.
Ай, хитрий.
Heads up, Sheilas.
Мене подарить.
Чорт забирай. Ні, нормально, я тільки звідтам виліз.
<laughs> Е.
Ще й взяв мені стільки здоров'я зніс.
You will address me as your superior, boy. Huh!
Щас знову назад будеш угору?
В принципі, можна попробувати.
And from it.
Я спробую.
Вже телепортуватися? Окей, давай.
Ні.
Дуй.
You testing me, boy?
Ну, Ром.
Бляха, я опять Enter нажав.
Achoo!
Пішло воно в дупу.
Молодець, Рома, молодець.
Чому іменно зробили на, на Space, а не на Enter? Це дур... тупо.
How's it hanging?
Ну, ну, я перш ти вибираєш
Ага, клас.
Get a move on.
А.
Hey!
Нормально, Артем, ти зробив їм дирку.
You better pick that up, boy. You better listen up.
Бляха, складний вибір, або в ничку йти, або... Я ледь зараз би.
або потонути.
Move it up, people.
О-оу.
Achoo!
Та йди ти, все, у мене це останній телепорт.
Давай.
Останнє кажеш.
I said go!
Та чорт.
Ай, Рома, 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 Рома. <chuckles>
Boring.
Я л- Я не знаю, чому так по-дебільному наро- зроблено
Що тебе змушує
Yes, sir.
керування.
думати, що активація саме на Enter?
Бо так зручніше.
Whoa!
О, слава Богу, ти.
Ну, в тебе є шанс.
Ти добре, що ти так зробив.
<laughs>
Це капець просто.
Drop and give me twenty.
Ну,
Давай на гору, Ром, давай на гору. <laughs>
Ну да, я згоден.
це ноль потрапляв тобі плечі.
Прям на саму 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 го а
Я. Я ще й взяв, перепутав шифти.
Wasting my time.
Ну, ти зробив харакірі.
<laughs>
Ладно. Ну, якщо що, засуджую, просто засуджую.
Ні, ще раз. Ще раз. Просто це із-за дебільного керування, яке зробили довбані Team сімнадцять. Все, не граємо в цю гру вже. Вже ніколи.
Молодчина. Все, давайте на цьому закінчувати.
Все, на ць-
Все.
Коротше, ми, зро... ми зробимо ще одну гру тільки вже за кадром. А поки з вами був Артем.
Я я я, якщо що, не хочу. Я не хочу далі грати.
Якщо що, я жартую.
Мгм.
Ми не прощаємося.
До скорого.
Ладно.
Але все одно грати далі не хочу.
Все, з вами був Артем.
Дай Боже.
З вами був Василь.
До скорого.
З вами був я, Роман, і ви були зараз на моєму каналі. До зустрічі.